Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, шоста глава, з п'ятдесят шостого по шістдесят дев'ятий вірш. Хто споживає тіло моє і кров моє п'є, той у мені перебуває, а я в ньому. Як мене Отець живий послав, і я Отцем живу, так і той, хто споживає мене, житиме мною. Цей хліб, що зійшов з неба, не як ото манну їли батьки ваші, а померли. Хто цей хліб споживатиме, той повіки житиме. Те говорив він, коли навчав у Капернаумі у синагозі. Почувши це, багато з-поміж його учнів говорили: жорстока ця мова. Хто може її слухати? Ісус же, знавши в собі, що учні його обурюються з того приводу, мовив до них: чи водить вас теє у спокусу? А коли побачите, як Син чоловічий зноситиметься туди, де був спочатку, що тоді? Оживлює дух, тіло ж не допомагає ні в чому. Дух – ті слова, що їх я вимовив, до вас вони і життя. Деякі з вас, однак, не вірують. Ісус бо знав із самого початку, хто ті, які не вірують, і хто той, що зрадить його. Тож додав: ось чому я сказав вам, що ніхто не спроможний прийти до мене, коли йому того не буде дано Отцем. Від того часу численні з-поміж його учнів відступилися від нього і більше з ним не ходили. Тож мовив Ісус до дванадцятьох: невже і ви бажаєте відступити? Але озвався до нього Симон Петро: Господи, а до кого ж іти нам? Це ж у Тебе слова життя вічного. Ми і увірували, і спізнали, що Ти Божий святий. Сьогодні говорить євангелист Йоанн про Ісуса, який є хлібом, який прийшов з неба. І каже Ісус такі слова: хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той в мені перебуває, і я в ньому.
Можемо запитати себе самі, чи ми готові, чи ми хочемо, щоб Ісус перебував у нас. Що для того треба зробити? Ісус дуже прості слова говорить. Хто споживає моє тіло і кров мою, той в мені перебуває, і я в ньому. Він говорить про Євхаристію, говорить про Божественну літургію, яка кожного дня відправляється. Ісус запрошує нас, щоб ми стали Його учасниками Царства Небесного. Ісус, Ісуса Христа є повністю вкорінена у Бога Отця. Через прийняття Христа ми єднаємось з Ним, а через Нього з Богом Отцем. Ми маємо прагнути цього з'єднання з Богом і наповнювати себе Ним. Адже тільки Він може гамувати наш ненаситний голос, голод. Чи ми відчуваємо тугу, коли немає можливості отримати святе причастя? Чи ми, може, взагалі його не приймаємо? Чи лише, може, раз у рік і на Великдень, тоді, коли ми раз у рік йдемо до сповіді? Попросімо Господа дати нам глибоко, глибоке бажання перебувати з Ним і не боятися довіряти Йому свої турботи та страхи. Господи, прошу Тебе, допоможи, щоб я могла Тебе кожного дня приймати. Дай мені силу, дай мені мудрість, тоді, коли до мене прийдуть спокуси, щоб я могла до Тебе бігти і Тебе прославляти. Амінь.